Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, мої вітання. Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава і мої вітання у День сухопутних військ. Я думаю, що, пане Сергію, ви теж долучені, як і Українська добровольча армія «Південь», да, до цих, відповідно, підрозділів Сил оборони. Власне, це і відзначив наш головнокомандувач.
Абсолютно вірно, вдячний, вдячний за привітання, обов'язково передам побратимам.
Так. Можливо, ви хочете їх привітати, користуючись нашим ефіром. Що б ви побажали?
Найголовніше – бути усім живим, перемоги та миру і міцного і незламного здоров'я. Це те, що найголовніше хочеться сьогодні бажати, тому дякую за таку можливість.
Так. Пане Сергію, давайте до тем оперативних, до того, що відбувалося вночі. Писали про найбільшу атаку українських добрих демократичних дронів на південному напрямку. Вони летіли через Крим. В Чечні відбувалися вибухи. Знову пишуть пабліки про те, що був атакований оцей так званий е, університет імені Путіна, так званого чеченського спецназу. Що можете про це розказати більше? Можливо, у вас є якась інсайдерська е, інформація, чи справді це була найбільша дронова атака?
Ну, зараз важко мені сказати, чи це була найбільша дронова атака. Я думаю, тут кілька моментів треба виділити. Ну, давайте почнемо з Грозного. Це не перша атака, принаймні відомо, що це вдруге наші безпілотники вражають казарму цього так званого спецназу, який вчергове виявився за півтори тисячі кілометрів від України, і звідти Кадиров знову погрожує, що він готовий відправити там відповідні резерви на лінію бойового зіткнення. Що йому до цього заважало, я не розумію, але тим не менше такі обіцянки вночі пролунали. Попередня інформація була, що поранили чотирьох ахматівців, наразі відомо про шість цих таких осіб. Я сподіваюся, що тут найголовніше все-таки в іншому, а в тому, що дальність прольоту наших Б П Л А, вони не зустріли жодної ні мобільної вогневої групи, не зустріли засобів протиповітряної оборони. Навіть не було найголовнішого орденоносця Чеченської республіки імені Кадирова, Адама Кадирова. Хоча подейкують, що свій черговий орден він має отримати, тому що саме він є найбільш надійною системою П П О по Грозному точно. Це перший момент, тобто дальність польоту. Якщо ми говоримо про атаки безпілотників, то давайте згадаємо також про Донецьку область. Там попередня інформація прилетіло у склад Б К, невідомі безпілотники, можливо, атакували, або це були певні ракети, які теж сьогодні, бачите, мають таку точність влучання. Тобто теж плюс. Що стосується південного регіону, то, власне, вчора агент Колобков, він же в миру Михайло Развожаєв, так званий губернатор тимчасово тимчасової окупаційної влади, він дуже зарано дав відбій, про що його картали навіть зет-пабліки. Відбувалися дуже цікаві історії. Сподіваюся, відповідні історії мають продовження. Тобто дорозвідка зараз триває, в тому числі були під загрозою, це те, що відомо на сьогодні, об'єкти енергетично-паливної системи тимчасово окупованого Криму. Сподіваюся, десь таки прилетить, тому що
Ну, в Севастополі повідомлялося про те, що там відбулася аварійна ситуація в енергетиці, термінові роботи проводять.
проблеми з
Та, така була повідомлення офіційне.
Так, абсолютно вірно, те, що вже на сьогодні відомо, так.
А що, що можливо, додасте до цього, пане Сергію? Що там сталося?
Ну, власне, давайте дорозвідка відбудеться, буде певна інформація, тоді ми вже про це будемо говорити, щоб зараз не виглядати голослівним. Але те, що стосується Ахмату, для мене це надзвичайно важливо, тому що ви бачите, що дальність польоту, вона півтори тисячі і є точнісіньке влучання. Тобто це не просто десь там впало поруч або його збили. Я думаю, що на цьому треба акцентувати увагу. Тим більше номенклатура українських ударних дронів, ви бачите, вона розширюється, з'являються і нові ракети. Тобто, якщо по Б П Л А ми таки йдемо попереду, сподіваюсь, наступний рік буде таким же продуктивним у розвитку нашої і балістичної зброї, в тому числі ракетного озброєння. І це буде відбуватися на тих результатах, які ми з вами очікуємо.
Так. Пане Сергію, можливо, додасте інформацію, що саме прилетіло по Таганрогу.
По Таганрогу, ну, скажімо так, що наші українські ракети, вони теж дорослішають. Ми можемо говорити і, зокрема, про Нептун, і, власне, цю інформацію також підтверджує, підтверджує президент, що Нептун, він став стріляти, летіти далі, він стає ще більш точним. Можливо, це пов'язано також з тим, що Нептун рознівся і десь там прилетіло. Ми розуміємо прекрасно, що зараз ворог буде максимально розганяти інформацію про те, що це були ATACMS. Знову таки, треба...
Він вже це робить, він вже це робить, так.
Так, так, так. Ну, ми розуміємо прекрасно, що розгінну частину двигуна ATACMS росіяни могли притягнути з іншої локації, там собі замітувати те, що прилетіло. В будь-якому разі треба говорити про результати. Результати є. А для мене, ну, я завжди люблю, як ви в деталі занурюватись, для мене важливо те, що, наприклад, Британія і французи говорять про те, що Шторм Shadow буде не просто поновлено там активне виробництво тих ракет, воно буде розширюватися. І це приємний момент, тому що я впевнений, що частина цих ракет точно опиниться в Україні для боротьби з російським агресором.
Пане Сергію, надзвичайно насиченими подіями були ці дні, так, от на південному напрямку, саме в зоні вашої, так би мовити, відповідальності, так і моніторингу. Відповідно, хотілося б у вас уточнити, що в Керченській протоці відбувалося, які наслідки атаки дронів Сі Бейбі.
Я відзначав би дві операції військово-морського характеру. Власне, та, яку ви сказали, це Служба безпеки України, це про Сі Бебі, абсолютно вірно. І друга за участі дронів, морських дронів військово-морських сил. Ну, там, пам'ятаємо, атака була на вишки, причому є дуже цікаві моменти. Три платформи було атаковано, я хочу нагадати, якщо є у нас така можливість. Перша платформа була, вона атакована двома морськими дронами, зразу детонація, велика пожежа. Друга платформа ще одним морським дроном. І приходимо до третьої платформи. Тут цікавий момент, який відпрацьовувався ледве не вперше. Тому що з морського дрону, як з платформи, як з майданчика, злетів, злетів спочатку еф пі ві-дрон, він уразив особовий склад російський, який знаходився на цій вишці. Ну і, власне, потім вже сам морський дрон виконав свою функцію, теж бив по цій платформі. І повертаючись до унікальної операції, яка, без сумніву, матиме продовження, ми бачили і говорили з вами в вашій студії, до речі, про те, що е, сьогодні морські дрони України вже використовуються, в тому числі як такі маленькі морські гради. Це щоб було зрозуміло нашим глядачам. А тут стрілецький бій, причому стрілецький бій за участі морських дронів проти реального противника, в тому числі російських гелікоптерів, де, наскільки мені відомо, є інформація, принаймні таке радіоперехоплення було, є двохсоті і є трьохсоті. Стрілецький бій повноцінний. Більше того, це той був випадок, коли довелося вірити росіянам, тому що ми знали, що є певні технічні можливості у Сі Бебі, на них встановлені в тому числі крупнокаліберна зброя стрілецька. Так от росіяни почали видавати ці деталі відразу про те, що стрілецький бій відбувається. Ці морські дрони відкрили вогонь у відповідь. Тобто це дистанційне керування, по-перше. А по-друге, теж, на мій погляд, дуже цікавий момент. Вони відстрілялися дуже результативно, закінчили бій, розвернулися і пішли до пункту свого базування. Сподіваюся, і всі вони дійшли. Тобто ми бачимо, що ці нові елементи бойових спроможностей, тактико-технічних характеристик, які з'являються у наших морських дронах, вони змінюють ситуацію, в тому числі на морі і, ну, прибережній зоні. Що буде далі? Ну, далі, я думаю, буде не менш цікаво. Будуть і наші дрони вести такі повноцінні бої. Принаймні, вони це вже сьогодні демонструють.
Пан Сергію, у зв'язку з цими нашими успішними ударами в мережі я помітив нову хвилю, ну, власне, страшилок про удар «Орешником» у відповідь, що от в найближчі дні навіть з'явилися такі повідомлення, де написано дати і час перекриття, значить, повітряного простору, там, де начебто базуються ці системи. Отже, пан Сергій, ви вірите в ці чутки? Чи довіряєте ви цим повідомленням? Адже від деяких посольств теж лунають застереження та з цього приводу. Власне, чи варто на це звертати увагу, на ваш погляд, і чи є якась підвищена небезпека за вашою інформацією в ці дні найближче?
Давайте говорити про те, що небезпека є постійною. Звичайно, використання цього відомого, невідомого орешника – це страшна, страшна справа. До цього треба бути готовими, готовими виконувати всі ті алгоритми дій, які виконуються під час повітряної тривоги. Це перше. А по-друге, ви знаєте, коли це анонсується, ну, розумію, що це вплив на емоції людей, перш за все. Тому треба йти до укриття і все, весь рецепт. Це по-перше. По-друге, не, не заганяти себе в ці емоції, тому що вони точно, ну, впливають негативно на настрій людей і на ті побоювання, які цілком реальні. Найстрашніше все-таки у цьому плані ракетних ударів або дронів камікадзе – це те, що е, невідомо час, коли вони можуть летіти, ті ж ракети. Ну, Іскандер, він е, не менш небезпечний, наприклад, так? Е, тому тут мова знову-таки про наші знання тих дій, е, на які ми маємо і реагувати на ці події, і, власне, себе так вести. Тому е, просив би наших людей все-таки максимально бути спокійними, тому що ну, прекрасно розуміємо, що ворог також грає на емоціях. Загнати в страх – це одне з головних завдань російських ІПСО, в тому числі. Так що я не кажу, що не треба, ну не те, що навіть боятися, треба просто уважно ставитись до того, що відбувається навколо нас.
Пан Сергію, давайте безпосередньо до подій на південному напрямку. Зокрема, в нашому ефірі «Ранок Live» військовий аналітик Євген Дикий заявив, що адміністрація Запоріжжя готується до оборони міста. Він зазначив, що ворог концентрується біля острова, біля, перепрошую, біля міста Оріхово, і ключовою точкою на шляху до обласного центру є саме це місто. Давайте почуємо Євгена Дикого.
Судячи з усього, наше командування дуже серйозно оцінює цю загрозу, тому що я нагадаю, що десь вже тижня півтора чи два тому, можу точно помилитися, але тижня півтора-два тому голова Запорізької обласної адміністрації вже звітував про роботу, над, ну, на копа, грубо кажучи, про копання фортифікацій вже довкола самого міста Запоріжжя. Тобто, скажімо так, хороша новина тут та, що, слава Богу, адміністрація готується в разі чого Запоріжжя обороняти. Але дуже погана новина, що нам доводиться готувати Запоріжжя до оборони.
Вчора цю інформацію в нашому ефірі коментували представники і, зокрема, речники обласної військової адміністрації Запоріжжя. Але, пан Сергію, у вас як аналітика, яка є інформація по цьому напрямку? Чи справді місто готується до оборони і ворог готується наступати саме на обласний центр?
Ви знаєте, коли я чую такі цитати, без прив'язки зараз до автора попередньої цитати, ну, хочеться задати, відповісти питанням на питання по-одеськи. А тут новина про Оріхівський напрямок, про Гуляйпільський напрямок, власне, про саме Запоріжжя. У нас війна триває з двадцять другого року. Я нагадаю, що ворог максимально хотів е- окупувати Запоріжжя, в тому числі це він, наприклад, зробив по Херсону. Тому тут треба дійсно говорити про те, що місто готується до оборони, відповідно, є лінії оборони, відповідно, наші підрозділи мають ті завдання з проведення оборонної операції у разі необхідності. Вона сьогодні і проводиться, тому що ворог не припиняє певних штурмових дій на різних напрямках, зокрема на Роботинському плацдармі, зокрема він проводить свою бойову діяльність також за участі не лише штурмових підрозділів, а також диверсійно-розвідувальних груп. Так що тут треба, якщо акцентуємо увагу на Запорізькому, на Херсонському напрямку, треба оцінювати реальні загрози. Загроза є завжди. Ну це, власне, як з ракетами. Це ж загроза постійна. Ворог знаходиться, на жаль, причому величезним угрупованням на території нашої держави. Ну не треба робити сенсації з того, що він начебто нам зараз звалився на голову. Вони є, вони планують відповідні дії, і ми бачимо, як вони атакують інтенсивно по Курахівсько-Покровському напрямку, як там велика Новосілка, то де ж гарантія, що ворог на цьому зупиниться? Гарантій сьогодні немає. Найголовніша гарантія – Збройні сили та наші фортифікації в тому числі. Готуватися до оборони треба було і правильно абсолютно, що це робиться і сьогодні, і вчора, а взагалі робити це до повномасштабного вторгнення. Але вже на ту ситуацію не повпливаємо. Тому абсолютно нормально, і, на мій погляд, це має заспокоїти людей, що влада з допомогою військових, їхніми оцінками, консультаціями, давайте говорити, копає, облаштовує і робить все те, щоб ворог максимально зазнавав втрат і мінімально просувався, якщо такі просування все-таки можуть відбуватися.
Угу. Пан Сергію, пан Євген Дикий сказав, що...
Тому треба реально...
Та, перепрошую, звук перервався. Пане Сергію, Євген Дикий сказав, що ворог готується, власне, захоплювати острови на, власне, Дніпрі поблизу Херсону. Що ви знаєте про це?
Ну, ви хочете, щоб я зараз сказав, що пан Дикий повторив те, що говорили представники Української добровольчої армії «Південь», зокрема, і речник Сил оборони Півдня полковник Волошин. Ну, я можу це навіть сказати. Знову таки інформація.
Але для чого? Для чого? Давайте так, яка мета ворога, для чого йому це потрібно?
Ну, слухайте, не перший місяць така ситуація відбувається. Власне, після того, як погнали ворога з Херсона, власне, після того, як були створені плацдарми на лівому березі, ворог не припиняв атакувати наші острови в тому числі. Все зрозуміло. Це зменшення, зменшення відповідно, там сірої зони, тобто це намагання вийти на рубежі островів для того, щоб, ну, по-перше, це контроль за частиною Дніпра, це перше. По-друге, це збільшення вогневого тиску на наш правий берег. Це ж просування в будь-якому разі те, що ворог собі замислює. Звичайно, він може накопичувати там і відповідні якісь сили, коли з цими островами йому там пощастить, наприклад, в чому я далеко не впевнений, м'яко кажучи, пощастить мати якесь просування Там, наприклад, на острові Козацькому або на інших. Є ті локації, де ворог проводить штурмові дії. Вони відбуваються на Придніпровському напрямку кожен день. Ворог застосовує, в тому числі, наприклад, періодично і авіаційну компоненту. Тобто рухи на Придніпровському, Херсонському напрямку, вони є. Про це говорять і Сили оборони Півдня. Давайте враховувати і погодні умови, якщо ворог мріє про форсування Дніпра, про наші зусилля, які відповідно є. І найголовніше, я дуже радію і тішуся від того, що у нас воюють не соціальні мережі, у нас воюють Збройні Сили України. Це перше.
Угу.
І по-друге, командування володіє інформацією про ресурсність ворога на лівому березі, про те, що він собі там намалював, які е, плани.
Угу.
Запитайте генерала Теплинського, очільника угруповання військ Дніпр, російських окупантів, чи мріє він форсувати Дніпро?
Так.
Звичайно, мріє. Ну то що ми маємо сказати, що він це зробить?
Угу. Да. Коли впіймаємо, обов'язково запитаємо.
Я сподіваюся, що ні.
Пане Сергію, ще одна новина вже від наших командувачів. Ну, власне, до найскладнішого зараз напрямку, напевно, перейдемо, хоча всі вони дуже важкі, а ми це розуміємо. Це війна. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський побував на Покровському напрямку. Зокрема, відвідав воїнів тридцять восьмої бригади морської піхоти. За його словами, там почалися жорсткі бої, тож він дав відповідні розпорядження для більш ефективного знищення окупантів. Сирський також зазначив, що українські захисники проявляють надзвичайну стійкість і завдають ворогу значних втрат. Давайте почуємо цитату.
На цей час на Покровському напрямку тривають бої з переважаючим насамперед у живій силі противником. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням.
Так. Ну і пан Сергію, тут міністр фінансів Сергій Марченко також заявив, що Україна має достатньо ресурсів та озброєння для війни з Росією щонайменше до середини двадцять п'ятого року. Каже, це навіть якщо допомога від С Ш А буде повністю припинена. Водночас додає, що наразі Київ ще отримає від Вашингтона всю необхідну зброю, тож першу половину наступного року треба використати для проведення необхідних переговорів із ключовими союзниками. На думку Марченка, давайте все ж таки Покровський напрямок проаналізуємо, пане Сергію. Отже, що там відбувається, наскільки складна ситуація, чи могли б ви детальніше розказати нашій аудиторії?
Ну, власне, про це говорять кожного дня, і досить некоректно, можливо, з мого боку коментувати те, що сказав головнокомандувач.
Абсолютно вірно, і це ми говоримо в тому числі, що війна вона триває не лише просто на полі бою, а хоча це, м'яко кажучи, не просто, там дійсно жорстокі бої, а це і боротьба логістик в тому числі. Ви бачите, головнокомандувач говорить в тому числі про безперебійне постачання Б К до наших підрозділів, щоб вони могли вести ці бойові дії. Кардинально за три доби щось там би змінилось на Курахівсько-Покровському напрямку. Ну, сьогодні, мабуть, не варто говорити, кардинально не змінюється. Ворог атакує, атакує максимально, використовує ті сили резерву, в тому числі стратегічного характеру, які він накопичував, я думаю, для зовсім інших дій, для зовсім інших наступів, і вже продовження тих бойових дій, ну, скажімо так, після намагання захопити Покровськ. Але сьогодні ці резерви він змушений використовувати, в тому числі на цьому напрямку. Бої жорстокі, це дійсно так. Ви знаєте, в цій ситуації найголовніше загалом у цій війні російсько-українській, нам треба хоча б на добу більше протриматися. І в боротьбі логістики, і на полі бою.
Так. Пане Сергію, і давайте разом з нашим наступним гостем Ігорем Рейтеровичем, політологом, який долучається до нашого ефіру, ще одну тему обговоримо. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаю.
Вітаю.
Тема стосується, власне, вчорашніх заяв Орбана про різдвяне перемир'я. І, власне, давайте нагадаємо, що заявив лідер Угорщини. Він сказав, що Володимир Зеленський відмовився від ідеї такого перемир'я і обміну полоненими на Різдво. Про це прем'єр-міністр Угорщини написав у соцмережі X. Ну і, за його словами, Будапешт зробив усе, що міг для сприяння миру. Давайте почуємо.
Наприкінці головування Угорщини в Є С ми доклали нових зусиль для миру. Ми запропонували різдвяне перемир'я та масштабний обмін полоненими. Сумно, що президент Зеленський сьогодні чітко відкинув і виключив це. Ми зробили все, що могли.
Так. Ну ось так, друзі, і я ще додам інформацію з цього приводу, що напередодні Орбан годину спілкувався із Путіним, зокрема і про Україну. Після цього написав, що тривають найнебезпечніші тижні російсько-української війни. А у відповідь президент Зеленський заявив, що Європі зараз потрібна єдність, а розмови про війну, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Давайте почуємо реакцію президента.
Завжди координація, спільна робота допомагають досягти результатів. Саме це зараз і потрібно Європі, а не чиїсь окремі зусилля всупереч усім іншим на континенті. Досягти надійного миру – це важке завдання, і цю вагу треба змогти витягти. Європейська позиція щодо миру має бути максимально сильною.
Ну і останній коментар з цього приводу. Радник президента Дмитро Литвин повідомив, що е, з Києвом угорська сторона нічого не обговорювала. І він також наголосив, що Україна в щоденному режимі працює для звільнення полонених. Каже, вже два тижні тривають відповідні контакти щодо значного обміну до кінця року. Давайте почуємо цитату Литвина.
Як і завжди, з Україною угорська сторона нічого не обговорювала. Як і завжди, про свої контакти з Москвою угорська сторона не попереджала. Як і завжди, Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Як і завжди, ми налаштовані на повноцінний мир і робимо все в координації з партнерами, щоб цього досягти разом з Америкою, Європою, іншими партнерами у світі. Як і завжди, потрібні не піар, а справедливий мир. І не балачки, а надійні гарантії безпеки.
Отже, що відбувається зараз з паном Ігорем, розберемо на політичному рівні, але спочатку чисто військова складова. Пане Сергію, наше питання для ауди... для аудиторії: чи можливе різдвяне перемир'я між Україною та Росією, так або ні, як ви вважаєте?
Ви знаєте, взагалі в цьому словосполученні «різдвяне перемир'я» вже е, закладена маніпуляція, тому що яке це буде різдвяне перемир'я? Україна відзначає, принаймні Православна Церква України, двадцять п'ятого грудня. Росія е, відзначає зовсім інший день, зовсім інший місяць. Ну, ми бачимо, що це дійсно маніпуляції, і вірити росіянам, вірити Орбану, ну, чесно кажучи, не доводиться. Нічого такого не буде, тому що жорстокі бойові дії, вони будуть продовжуватися по усіх напрямках. Ну, а Орбан, йому дійсно треба російську цукерку з рота виймати, коли він озвучує певні ініціативи. Тому нам робити своє, продовжувати боротьбу, ми це будемо, власне, робити і робимо кожного дня.